Про передвиборчий маніфест європейських консерваторів і реформістів та місце України в ньому. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу озвучити важливу новину щодо події, яка відбулася буквально кілька днів тому, і яка чомусь пройшла мимо українських медіа. Практично згадок про це в провідних українських виданнях ви насправді не побачите, хоча подія дуже знакова. Відбувався великий з'їзд європейських консерваторів і реформістів, в тому числі там були присутні націоналістичні сили, зрештою межу між консерваторами і націоналістами в деяких місцях досить важко провести. Головувала на з'їзді прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні, присутнім на з'їзді також був колишній прем'єр-міністр Польщі пан Моравецький. І, власне, цей з'їзд прийняв передвиборчий маніфест консервативних сил. І певні деталі цього маніфесту я хочу озвучити в цьому ефірі, тому що це насправді дуже важливо. Власне, прочитавши його, зрозумівши те, що я постараюся сьогодні передати, ви зрозумієте, чим живуть національні та консервативні сили інших народів Європи. Це надзвичайно важливо насправді для розуміння в цілому і геополітики, і того, власне, що потрібно робити нам для перемоги у війні. Перший пункт маніфесту – збереження національної ідентичності, реформування Європейського Союзу та забезпечення суверенітету членів держав. Свобода та процвітання Європи ґрунтуються на цінностях та національних культурах, що розвивались протягом століть. Гарантами цього є національні держави та їх національні демократії. Тому, тому ми, Європейська партія консерваторів та реформаторів, зробимо все можливе, щоб захистити традиції, свободи та цінності Європи. І саме тому ми закликаємо до реформ Європейського Союзу. Ми вважаємо, що Є С має робити менше, але краще. Ми відхиляємо будь-яку непотрібну централізацію влади у Брюсселі, оскільки рішення мають прийматися якомога ближче до людей. Ми проти будь-якої спроби подальшої централізації Європейського Союзу та розширення кваліфікованої більшості голосів у тих сферах, де це наразі виключено. Роль Європейської комісії не повинна бути помилково сприйнята як уряд Європейської супердержави. Для забезпечення гнучкості та ефективності ми пропонуємо використовувати положення, вже визначені в договорах. Ми обіцяємо прихід нової ери зміцненого суверенітету для наших членів держав, використовуючи вимоги договорів Європейського Союзу, такі як принципи субсидіарності та пропорційності. Правильно використовуючи ці принципи, ми укріплюємо наші процеси прийняття рішень та підтримуємо цілісність наших національних демократій, дозволяючи нам мати різноманітний мозаїчний образ культур, економік, історій та думок, що нас визначають.
Так звучить перший пункт маніфесту, наступні пункти я не буду повністю зачитувати, просто перший він є дуже визначальний. Збереження національної ідентичності, реформування Європейського Союзу та забезпечення суверенітету членів держав. Що це означає? Це означає, що консерватори і націоналісти всіх народів Європи вважають, що зараз відбувається розмивання, розчинення національної ідентичності. На противагу цьому вони кажуть, що її треба зберегти, треба зберегти національні держави, демонтаж національних держав є неприпустимий і треба забезпечити суверенітет членів держав. Це надзвичайно важлива тенденція. Чому? Тому що руйнування національних держав <clears throat> відбувається в усьому світі. Методів для цього дуже багато. І геополітичних, і політичних, і економічних, і інформаційних, і на світоглядному рівні нам дуже працюють, розмиваючи взагалі відмінності між всіма нами і так далі. Питання в тому, що інколи українцям буває важко зрозуміти ті виклики, з якими вже зіткнулися держави Заходу, Сполучені Штати Америки чи Європейський Союз, проблеми мігрантів, які є і там, і там, як вони впливають на життя народів. Знову ж таки, США в даному випадку не дуже підходящий приклад, тому що вона не є моноетнічною державою, а в той час як всі держави Європи засновувалися, власне, своїми титульними націями. І збереження народів і збереження національних держав виставляється першим пунктом. І це не просто так, тому що зараз в світі йде загальна тенденція на посилення націонал-консервативних сил. Це насправді надзвичайно важливо. Це свого роду така собі природна протидія до процесів, нав'язаних глобалізацією. Пункт другий маніфесту. Захист наших громадян, сильна оборона, об'єднаний фронт. Ми будемо зміцнювати європейську оборонну промисловість, безпосередньо взаємодіючи зі Збройними силами та впливаючи на ресурси Європейського Союзу. Твердо стоячи на боці України проти російської агресії, ми працюватимемо над тим, щоб збільшити допомогу та забезпечити ефективність санкцій, розширюючи можливості активної підтримки. Ми прагнемо зміцнювати співпрацю між Є С і НАТО шляхом збільшення оборонних бюджетів, розвитку технологій і навчання Збройних сил. Ми будемо прагнути сприяти НАТО як основному гравцю безпеки. Наша мета – забезпечити швидкі дії Є С для захисту громадян і для боротьби з транскордонним тероризмом. Проте, тут я пропущу певний момент, проте ми вважаємо, що оборона і військова готовність повинні залишатися прерогативою держав-членів Європейського Союзу. Тому ми дуже скептично ставимося до створення оборонного союзу на рівні Є С.
От такий другий пункт. Власне, що, про що він говорить? Він говорить про те, що держави, консервативні сили, націоналістичні сили, так звані реформатори, вони стоять на позиціях, що потрібно збільшувати свої армії, збільшувати оборонні потуги всьому Європейському Союзі. Вони стоять на позиціях однозначної підтримки України, причому створення всіх умов для того, щоб ця підтримка була різнобічною і максимально ефективною, як тут, власне, було сказано в зачитаному, зачитаному фрагменті щодо санкцій. Проте вони не поділяють розчинення національних армій і формування силового блоку на рівні Європейського Союзу. Вони говорять, що це повинно залишитись прерогативою національних держав, ну і, власне, які входять до складу НАТО, проте кожна з них має свої армії. Це надзвичайно важливо, тому що насправді, зрештою, Україна стала жертвою московської агресії, на нас напав наш споконвічний ворог, саме тому, що нас зробили слабкими. Якби ми були сильними, нападу на нас би не було. І тут фактично мова йде про те, що кожна із національних держав для реалізації першого пункту, для збереження національної ідентичності та забезпечення суверенітету, повинні бути сильними, проте Європейський Союз повинен бути об'єднаний в єдиний фронт. Третій пункт. Забезпечення безпеки наших кордонів, комплексна стратегія міграції. Я не буду його повністю зачитувати, але, власне, цей пункт покликаний вирішити проблеми, міграційні проблеми, які в багатьох державах Європи досягли точки кризи, і які певним чином насправді є штучно спровоковані. Ми можемо спостерігати ситуацію, коли в деяких державах Заходу, попри надзвичайно високий економічний рівень, виникли величезні проблеми, проблеми з криміногенною ситуацією, пов'язані, власне, з нелегальними мігрантами. І мова йде як про континентальну Європу, так і, до прикладу, про Швецію, безумовно, про Сполучені Штати Америки і так далі. Ми про ці всі речі можемо судити тільки теоретично. Той, хто читає західну пресу, той може сказати більше. Але насправді це проблема, яку зараз європейці стараються вирішити. І знову ж таки, оця міграція, вона стала певним інструментом для глобалізації щодо, насправді, демонтажу національних держав. Четвертий пункт. Врожай завтрашнього дня. Стале сільське господарство та рибальство для кращого майбутнього. Наші фермери є основою наших громад, і ми підтримуємо їх. Тому ми повинні використовувати силу науки, щоб керувати політикою в сільському господарстві та відмовитись від необмеженої зеленої ідеології. Ми виступаємо за збалансований підхід, який поважає життєво важливу роль наших фермерів, просуваючи ініціативи сталого розвитку. Ми рішуче прагнемо проводити ретельний перегляд як поточної спільної сільськогосподарської політики, так і стратегії від ферми до столу. Нам досить бюрократії спільної сільськогосподарської політики. Ефективність – наш головний пріоритет. Ми прагнемо сприяти екологічній та соціальній стійкості, одночасно підтримуючи наших фермерів, їхні сім'ї та сільські громади. Надзвичайно важливий пункт. Чому? Тому що він показує насправді оте <clears throat> значення малого е, сімейного фермера е, як основи аграрного устрою для різних держав Європи. І це надзвичайно важливо, це насправді основа середнього класу, це збереження генофонду, це збереження культури народу, це знову ж таки економічний певний базис, причому надзвичайно важливий базис, тому що в окремих державах Європи мільйони людей задіяні в агросекторі. І за умови, якщо агросектор не займається вирощенням пшениці і продажем її за кордон, тобто вивезенням сировини з України, причому основні гроші за цю сировину осідають в офшорах. А за умови, коли агросектор працює на системи переробки, на створення високої доданої вартості, тоді він стає досить таки ефективним економічним рушієм. І окрім цього, власне, оце мале фермерство сімейного типу, воно також має надзвичайно важливе значення громадоутворююче. Це є основа села, це робочі місця на селі, це джерело грошей на селі. Це знову ж таки фермер створює відразу ще декілька робочих місць поміж себе. Знову ж таки, сплата податків і так далі, і так далі. Власне, консервативно-націоналістичні сили Європейського Союзу це добре розуміють і на цьому акцентують увагу. Знову ж тут варто відзначити від, такий фрагмент, який я зачитав, де говориться про відмовитись від необмеженої зеленої ідеології. Зараз в рамках пропаганди, глобалістичної пропаганди щодо а, зміни клімату, щодо ще чогось, нам говорять про те, що ми маємо відмовитись від сільського, від сільського господарства. Корови дають занадто багато вуглецю, і від того у нас дуже-дуже страшно погіршується клімат і так далі, і так далі. Так, корови не споживацтво, яким нас отруїли, не виробництво різних токсичних речей, не промисловість в надзвичайних масштабах, не використання нафти, газу, а саме сільське господарство, яким споконвіку користувалися люди. Це все є брехня, і знову ж таки протидіяти цим тенденціям консерватори Європейського Союзу вважають надзвичайно важливим. Про це, зрештою, говорить п'ятий пункт маніфесту. Перегляд зеленого договору, баланс між боротьбою з кліматичними змінами та процвітанням. То якраз мова йде про досягнення балансу, про пошук розумних меж, які б не нашкодили, власне, народам і національним державам, і водночас е- при цьому звести до мінімуму шкоду, яку завдається довкілля. Знову ж таки, питання в тому, а хто саме і в який спосіб завдає цієї шкоди довкіллю.
Я навіть зачитаю тут початок, власне, цього пункту. Глобальний виклик кліматичних змін та зменшення викидів парникових газів можна вирішити лише на глобальному рівні та в ринковій економіці. Ми пропонуємо зовсім інший підхід до зеленого договору, ніж той, що просувається Європейським Союзом за останні п'ять років. Ми підтримуємо більш збалансовану, локалізовану стратегію в галузі клімату, яка не забуває про звичайних людей і надає перевагу соціально-економічному благополуччю. Власне, це те, про що я говорив. Шостий пункт. Економічне зростання. Розкриття потенціалу єдиного ринку та малих підприємств Європи. Нашою основною метою в економічній сфері є відродження промислової політики та розвиток єдиного ринку. Нерозумні цілі, неправильні пріоритети та непрактичні правила призвели до значної втрати конкурентоспроможності та деіндустріалізації нашого континенту. Ми обіцяємо відродити економічне зростання в Європейському Союзі, скорочуючи бюрократію та забезпечуючи, щоб регулятивні акти приносили реальну користь, сприяючи рівному доступу до державної допомоги та спрощуючи ринок послуг. Ми зобов'язуємось підтримувати малі та середні підприємства за допомогою скорочення непотрібної бюрократії, тимчасово зупинивши нові правила Є С для малих підприємств, а замість цього спрямуємо ресурси на впровадження та здійснення існуючого законодавства та модернізацію цифрового ландшафту Європейського Союзу для стимулювання інновацій та інвестицій в передові технології. Власне, це лише фрагмент з цього пункту, але, в принципі, з нього насправді вже багато що витікає. Мова йде, по-перше, про відродження промисловості Європейського Союзу, промисловості, яка була суттєво ослаблена через, в тому числі, лідерські позиції Сполучених Штатів Америки, але не це головне. Зараз головним фактором став Китай, куди величезна кількість транснаціональних корпорацій перенесли свої виробничі потужності або хоча б частково перенесли. І, власне, Європейський Союз, на думку консерваторів і націоналістів, повинен змінити цю ситуацію. Знову ж таки, акцент на малому і середньому бізнесі. Чому це відбувається? Тому що це середній клас. Багатий, заможній середній клас – це насправді завжди є основа національної держави, основа республіки. Високоосвічений, озброєний, економічно самодостатній. Ось, власне, до чого ведуть ці прагнення. І це насправді продовження того самого, що, про що йшла мова в сільському господарстві. Тут, до речі, варто відзначити, що оцей пункт, він номер шість, в той час як стосовно фермерів на четвертому місці. Це не означає, що фермери надважливіші, але це просто е, порядок загроз. Загрози для фермерів зараз ще набагато вищі. І знову ж таки, і одне, і друге насправді говорить про потребу створення середнього класу в Європейському Союзі. Як би це дивно для українців могло не звучати, для тих, особливо, хто не читає західну пресу.
Сьомий пункт. Енергетика та інновації. Освітлюємо шлях до стійкого майбутнього. Ну, власне, тут зрозуміло, про що йдеться. Восьме. Стимулювання глобального економічного зростання, сміливе бачення торгівлі. Наше бачення є сміливим і ґрунтується на вільних консервативних принципах. Ми бачимо майбутнє, де Європейський Союз процвітає завдяки вільній торгівлі, веде нас у безпрецедентну епоху економіки зростання. Уявіть собі світ, де ринок процвітає, зруйновано торгівельні бар'єри та надійні угоди, де підтримується інтелектуальна власність, етична праця, сталі стандарти є нормою. Ми будемо прагнути до взаємовигідної взаємодії на основі правил, аби розкрити наш економічний потенціал і виступати за всеосяжні торговельні відносини з широким колом партнерів, щоб диверсифікувати наші торгові відносини, зменшити нашу надмірну залежність і побудувати стійку мережу ланцюжків поставок, ліквідовуючи нечесні торгові практики. Власне, там далі перераховуються можливі партнери і, і так далі і тому подібне. Насправді дуже важливий також пункт, хоча він на перший погляд може звучати як за все хороше, але знову ж таки мова йде про відродження е, саме європейського економічного потенціалу. І знову ж таки це повертає нас до того, що необхідно створювати середній клас. І консерватори-націоналісти Європейського Союзу відчувають, що середній клас почувається, почуває себе набагато гірше в Європейському Союзі, ніж це було раніше, до прикладу, і потребує свого відновлення. Дев'ятий пункт. Розумні витрати, розумне майбутнє. Революціоналізація бюджету Європейського Союзу двадцять першого століття. Бюджет Є С важливий для функціонування Європейського Союзу, тому ми зобов'язані його реформувати, аби зробити його більш ефективним та результативним. Десятий пункт. Накреслюючи курс Європи, підсилення глобальної безпеки та планування подальшого розширення в новому геополітичному середовищі. Подальше розширення Європейського Союзу на стратегічно важливі країни на основі вимог та відповідності копенгагенським критеріям. Однак важливо, аби Європейський Союз не використовував цю можливість для розширення своїх повноважень. І ми категорично відхилятимемо будь-яке автоматичне поглиблення політичної інтеграції Є С як безпосередній результат розширення. Ми прагнемо підсилити зв'язки між Є С, Західним світом та Великою Британією, особливо у сферах безпеки та оборони, обміну інформацією з розвідки, енергетики, міграції та інших політичних сферах. У взаємодії з Китаєм ми займаємо окрему позицію, визнаючи як потребу у співпраці, так і необхідність Вирішення порушень прав людини, одночасно підтримуючи зміцнення зв'язків з Тайванем та іншими партнерами в регіоні Тихого океану, які поділяють наші цінності. Ми будемо прагнути більш рішучої політики щодо Ірану, зосереджуючись на його ядерних програмах та підтримуваному на державному рівні тероризму. Ми будемо надавати пріоритет захисту переслідуваних християн у всьому світі та захисту релігійної свободи. Наш підхід до сприяння нашим спільним інтересам є особливим, наше зобов'язання незмінним і наші дії будуть говорити голосніше за слова. Так закінчується, власне, маніфест. З шостого по дев'яте червня дві тисячі двадцять четвертого року відбудуться вибори до Європейського парламенту. Це десяті за рахунком вибори в Європейському Союзі. Буде обиратися сімсот двадцять членів Європейського парламенту. Власне, про вибори в Є С ми будемо говорити трохи згодом, хоча насправді залишилось зовсім-зовсім мало часу. А я хочу повернутися до, в цілому до цього документу і до цієї визначальної насправді події. По суті, мова йде про певний механізм гуртування національних консервативних сил Європейського Союзу, гуртування між собою, створення інструментів взаємопідтримки, інструментів спільної дії і так далі. Це вже є надзвичайно важливо. Друге, позиція щодо України абсолютно чітка і однозначна. В цьому контексті я хочу нагадати всім українцям, які це дивляться, такий цікавий момент. В час, коли відбувався Брексіт, нам наші медіа розповідали про те, що за Брексітом, за Борисом Джонсоном є там е, московський слід. Нагадайте собі, якщо не можете згадати, введіть в Гуглі, почитайте статті, які публікувалися на наших топових виданнях і так далі, натяки. Потім прийшов повномасштабний напад. І що далі? Борис Джонсон, мабуть, показав, наскільки він промосковський. Це дуже важливий, насправді, акцент. Далі. Напередодні виборів в Італії, на яких, власне, Джорджа Мелоні стала прем'єр-міністром внаслідок перемоги своєї партії, нам почали напередодні, десь за місяць до, коли були невизначені результати, коли там глобалістичні екзитполи малювали кращі рейтинги для своїх партій, нам почали писати, що існує загроза того, що проросійські націоналісти прийдуть до влади в Італії. Вони це писали про Джорджу Мелоні. І вони це писали фактично прямим текстом про Джорджу Мелоні, яка з дві тисячі чотирнадцятого року абсолютно категорично і однозначно засуджувала анексію Криму, війну на Донбасі і так далі, і путінський режим. З дві тисячі чотирнадцятого року, проте наші медіа що говорили? З поляками, наскільки майстерно нас посварили через зерно, українське зерно, на якому заробляють зернотрейдери, а не українські фермери. І гроші навіть не повертають при цьому в Україну. І нам малювали, що от польські націоналісти, там Дуда, Моравецький, ну це таке щось, а от Туск – це великий друг України.
Розблокує кордони і так далі. Розблокував? Ні. А що говорить? А скільки зброї було передано до приходу Туска від Польщі до України і після? Там чотириста танків, скільки САУ було передано, бойових машин, снарядів і так далі, і так далі. Це все факти, які потрібно знати, потрібно відчувати. Чому? Тому що значна частина журналістики, яка фінансується грантовими грошима, вона в нас формує абсолютно викривлене сприйняття світу. І з неправильної картинки світу в нас формується абсолютно неправильне бачення того, а що насправді відбувається в геополітиці, яке місце повинна зайняти Україна, хто для нас друг, хто для нас не друг і так далі. Це дуже важливо усвідомлювати. Власне, ми в маніфесті руху «Українська сила» написали, що національно-консервативні наро... політичні партії і рухи інших народів світу є нашими природними союзниками, природними союзниками українців. І це дуже-дуже важливий пункт. І ви знаєте, вже на завершення, що дуже позитивно, що саме такий маніфест з такими формулюваннями з приводу е, війни в Україні, з приводу нападу Росії там, і так далі, прийняли європейські консерватори. Чому це настільки важливо? Тому що Путін витрачає десятки мільярдів доларів кожного року на пропаганду серед консерваторів і націоналістів інших народів світу, де Путіну ліплять абсолютно брехливий а, такий образ борця з новим світовим порядком. Це не так, це повна брехня, і цей маніфест – це показник того, що європейські консерватори і націоналісти в найбільш загальній своїй масі розуміють, що це брехня, що це не відповідає дійсності. І це надзвичайно важливо. І тому зараз для України було би надзвичайно важливо розгорну, розгорнути свою інформаційну роботу саме серед націонал-консервативних середовищ у всіх країнах Заходу. Проте, на превеликий жаль, наша влада цього не робить. Ось така, власне, новина. Вона дійсно пройшла осторонь наших медіа. Я фактично згадок практично про неї не бачу. Я про цю новину дізнався завдяки Сергію Чаплигіну і, власне, його з побратимами ресурсу «Республіка». Власне, певні фрагменти я зачитував саме з їхнього ресурсу, посилання на який я розміщу в описі до даного відео. Ця інформація дуже важлива, тому що вона впливає на наше сприйняття світу і в цілому дає можливість краще розібратися, а що ж відбувається в рамках міжнародної політики. Прошу вас про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила. Якщо розділяєте цінності та засади і бачення України майбутнього, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.